Доброго ранку! Сьогодні ми знову зустрічаємося на моїй кухні. А готувати я буду сьогодні найулюбленішу аджику, яку готую вже дуже багато років. Це незмінний наш рецепт, і смачнішої аджики я не пробувала. Рецептів перепробувала багато. Що ж нам потрібно для аджики? 5 кг спілих помідор, пів кілограма моркви, 2 великих цибулини, 3 зубчики чеснику, сіль за смаком, грам 700 яблук і, звичайно, кілограм перцю. І зелень за смаком, петрушка, можна взяти петрушку, можна взяти базилік, я кидатиму і петрушку, і базилік, і, звичайно, трішки кропу. І все це треба подрібнити на м'ясорубку, або ж я дрібнитиму на терку. Мені зручно натирати помідори на терку. Отак. Дуже швидко. Зернятка залишаються і вся шкірочка залишається в руках, без м'якоті. Отак одрізаємо кінцівочку, де росли помідори, і починаємо їх натирати. Дуже швидко. Не треба м'ясорубку мити. Не треба її, вона забивається, а тут нічого не забивається, дуже швиденько. І залишається тільки шкірочка. А так обрізаємо яблучко і також трямо на тертушку, тільки на дрібнішу. Помідор ми терли на велику терку, гарно, а яблучко на дрібнішу. І теж дуже швидко. Помідори ми терли 7 хвилин, 5 кілограмів я стерла. Переваги тертя на тертості яблука теж є свої. Шкірочка теж залишається практично. Не потрапляє вона у наше пюре, а якщо добре постаратися, то не потрапить жодна шкірочка. Вона залишається отак буквально на яблуці, так як і помідор. І тоді вона не буде відчуватися в аджиці ніяк, не прилипатиме.
І так практично яблучок у нас вийшло таких дві тарілочки. Вже я одну вкинула, а тепер другу. Швиденько і не треба весь час мити м'ясорубку. Мені подобається терти на тертушку. На маленьку тертушку натираємо моркву. Але пів кілограма, я подивилася, буде багато. Через те одну морквину велику я не дотираю. Морковки я натерла отаку мисочку, трішки менше, ніж пів кілограма, десь 350 грамів, а можливо 400. І стерла дві великих цибулини, теж на цю дрібненьку тертушку. Тепер моркву і цибульку нам треба підсмажити на олії. У сковорідку я влила 2 столові ложки олії. Зараз вона трішечки закипить і вкинемо цибульку і моркву. Додаємо іще олії. І так у нас виходить десь полустаканчик олії. А можливо, да, полустаканчик олії. І помаленьку пасируємо морковку. Адже морковка це така коварна, що вона, по-перше, буде довго варитися. І щоб не зірвало баночку, ми обов'язково гарно її отак пропасируємо. Перець ми порізали квадратиками такими і перебиваємо в чопері блендера. Морковочку я пасирую довго, десь хвилин 10 на слабому вогні. Сюди влила 120, можливо 130 грамів олії. Щоб і не мало, і не багато, оскільки ми трішечки морковки взяли менше. Але я думаю, для такої порції буде її достатньо. І так, в чопері блендера ми перебили весь перець, вкидаємо, так багато перцю вийшло, і так гарно перебитий, і не пюрешка зовсім, а так не дуже сильно ми перебили, але трішки, щоб не було пюрешка, так скажемо. І підсмажилася або спасирувалася дуже гарно морковка. І її також вкидаємо в аджику.
Перемішуємо. В 6-літровій каструльці в мене все це вийшло, більшої немає. І залишається в нас лише часник і трави, які ми вже вкинемо майже в кінці варки. Ставимо кастрюлю на вогонь. Отака густенька вийшла у нас аджика. І отакою ложечкою дерев'яною я її помішую. Вона почала кипіти, і я вкидаю поки що столову ложку солі. Цукру не додаю через те, що цукор додамо трішки пізніше, щоб не пристала аджика. Аджика вже проварилась півгодинки, вона так уварилася. Ми її посолили однією ложечкою. Додаємо порізаний базилік, петрушку, кріп і трішечки часнику. Одну порцію часнику, а іншу вкинемо за 10 хвилин до закінчення варки. І зразу ж вкидаємо цукор. Цукру вкидаємо 1 стакан. Закипить і попробуємо. Можна вкинути гіркого перцю. Хто любить гостре більше, хто не любить гостро, от таку невеличку смужечку. І можна додати ще і меленого перцю за смаком. І поки що додамо 3 столові ложки оцту. Це вже проварилося десь 40 хвилин. Дві головки потертого на маленьку тертушку чеснику. Дуже зручно мішати аджику такою ложкою. Звичайно, аджику треба було мішати, не відходячи, на маленькому вогні. Якщо починала дуже булькати, вогонь ще применшували. І отак вона проварилася одну годинку. Аджика наша готова, вона отака густа.
Помірно солоденька, помірно кисленька, помірно солоненька. Тобто всього в ній такий удосконалений рецепт, дуже смачний. Аджику розливаємо в стерилізовані банки. І закриваємо кришечками. Накриваємо і закриваємо ключем. Я багато перепробувала аджик, але оцей рецепт найсмачніший. Я раджу всім закрити таку аджику, а ми робимо її іще 3 порції. Оця аджика прижилася і полюбилася в нашій сім'ї. І ми закриваємо за сезон декілька порцій. З цієї порції у нас вийшло 7 баночок, ми 6 закрили, одну залишили поїсти. Бо раджу всім приготувати таку аджику. Кількість продуктів теж можна змінювати. Можна трішки додати менше моркви, можна трішки додати менше перцю. Але я додала багато і перцю, багато і моркви, через те вона не така вже червона получилася. Якщо хто любить спеції, там хмелі, сунелі, якісь іще у вас улюблені є, можна в кінці додати і їх. Раджу приготувати таку аджику, не пожалкуєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і будемо далі готувати разом.